Завдяки Збройним силам України Кам'янське має змогу проводити різні чемпіонати та доводити своє звання найспортивнішого міста. Так, з дванадцятого по чотирнадцяте травня на арені спортивного комплексу «Прометей» проходив відкритий чемпіонат з волейболу дитячо-юнацької спортивної школи номер два Кам'янської міської ради серед дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. Протягом трьох днів спостерігала за спортивними досягненнями волейболісток і знімальна група міської інформаційної служби.
Спортивний турнір з волейболу проходив між дівчатами чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Змагання поєднали у собі майстерність, здоровий дух і волю до перемоги, щоб показати справжню спортивну боротьбу.
Сьогодні ми вітаємо учасників волейбольного змагання. Бачимо, що дуже багато дівчат приїхали к нам команди з інших міст, і Миколаїв, і Київ, і Царичанка, і ну, дуже багато. Всі дівчата, вони очікують наразі отримати не тільки перемогу, але й нові знайомства та позитивні враження від гри.
Такого роду чемпіонат важливий для дітей, які зможуть не тільки показати свою майстерність, а й відволіктись від подій, що відбуваються. А міська влада та громадська організація «Бджола» зі свого боку завжди підтримують змагання, сприяють спортивним досягненням та заохочують спортсменів до нових перемог.
Проводиться цей чемпіонат завдяки підтримки управління молоді і спорту, а також нашого міського голови, який популяризує спорт в нашому місті і тим своїм, і своїм прикладом, і своєю підтримкою долучає до спорту всіх наших маленьких дітей, щоб вони знаходили себе в своїх видах спорту.
Переможні місця розподілилися наступним чином. Четверте місце і кубок отримала команда «Царичанка». Посіли третє місце, а також отримали кубок і медалі дівчата з команди «Магдалинівка». Срібло здобули волейболістки з міста Прилуки, а заповітну перемогу після запеклої боротьби отримала команда «Кам'янське два» дитячо-юнацької спортивної школи номер два, тренером якої є Віталій Серьогін.
Я дуже задоволений проведенням турніру. Це вже, можна, в цьому році такий другий турнір серед дівчат. Але ж цей раз дуже запекла боротьба була. Всі матчі фінальні, та коли вже визначалися виходи у полуфінал, у фіналі, за три дні всі грали з трьох партій. Ви розумієте, що таке три дні боротися, йти до фіналу і отака запекла боротьба.
Капітанка команди ДЮСШ номер два Саша Бурхан дуже радіє досягненням, а ще зізнається, перемогу було виборювати нелегко, але дуже цікаво. Окрім того, Саша разом із волейболісткою Анною Черновою визнані кращими гравчинями команди.
Це були дуже важкі ігри. Для нас це дуже неочікувана перемога. У нас був настрій дуже такий гарний. Ми дуже хотіли загризти це та забрати це перше місце. Для нас воно було дуже важливе, і ми дуже чекали цю перемогу.
Хочеться побажати юним спортсменкам і надалі продовжувати тренуватись, змагатись та перемагати. Кожен день, який приносить нам успіх на змаганнях, спонукає до оптимізму і запевнює, що перемога вже близько.